Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами у добрий вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати.
Героям країни, воїнам слава, захисникам України, що мужньо борять нас від супостату. Ні танками, ні градом вас не налякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Велика подяка, низький вам уклін.